Коли ми говоримо про гарантії безпеки, то нас говорять, маєте сісти за стіл переговорів. З ким? З Росією. Да? Ну, почнемо з того, що Росія з нами розмовляти не хоче, але є декілька вже учасників, там, Китай.
А чого ти вирішив, що не хоче? Я тебе переб'ю.
З нами? Ну, тому що вони...
А, з нами чи про нас? Да, все.
Ні, з нами. Ми говоримо про тому, що для того, щоб сідати з нами за стіл переговорів, треба нас визнавати як суб'єктів. А враховуючи і російську пропаганду, їхні наративи, і екзистенційність цієї війни, вони не вважають нас суб'єктом. Це попри тому, що отримали вони достатньо від нас, ми його серйозно їх покусали, втрати, то що, здавалось би, час все-таки зупинитися. Ну, тим не менше, є геополітичний розклад, і в цій геополітичному підході, окрім Росії, вже з'явилося декілька інших гравців. Так? Ну, ми бачимо зараз Китайську Народну Республіку, її більш стратегічні плани на майбутнє, де Росія, очевидно, буде одним із, скажімо, субпідрядників, можна так назвати, тому що говорити її виключно інструмент було би також некоректно.
Угу.
І ми бачимо, все-таки Туреччина вже достатньо активно зараз починає також намагатися сісти за, скажімо, отримати місце під сонцем в геополітичному просторі. Менше з тим. Тобто, що об'єднує і Китай, і Туреччину зараз? Те, що в них подібні наративи стосовно питання війни і миру. Так як ти вже зазначив, заморожений конфлікт. Туреччина там свої дикі умови якісь там озвучила. Це те, що ти сьогодні згадував, мій коментар. Да? Бо ведучі згадали одну із умов, як було формулювання заборони України вступу НАТО. На що я відповів, що, в принципі, нам можна і не забороняти, тому що, в принципі, воно некоректно з точки зору взагалі міжнародного права, так, і взагалі якби дипломатії такої. Нас можуть просто банально не взяти, і Туреччина може бути одне з тих, хто буде блокувати цей вступ до НАТО. Але все моє формулювання, коли ми говоримо про гарантії безпеки, воно дійсно має розпочатися з чого? Має бути припинений вогонь, так? Ну, тобто ми говоримо про незаморожений конфлікт, а скоріше про війну, яка може перейти з високої військової фази, скажімо, в холодну дипломатичну. Але це все рівно війна. Тобто підписувати договір з Російською Федерацією, очевидно, ми не будемо. Але ми можемо запропонувати всім ініціаторам наступним чином. Якщо ви так вболіваєте або гарантуєте цей мир, ви маєте стати не просто гарантами на теорії. Ну, от ми говоримо, які гарантії в тому, що Російська Федерація не буде ескалювати або не піде далі. Ну, якщо ти є ініціатором, назви мені, будь ласка, кількість контингенту своєї армії, яка умовно зайде як миротворець. Ну, умовно, на лінію зіткнення з нами, тобто розмежування, назвемо це так, і по кордонах з Білорусі, Російської Федерації. По великому рахунку, це те, що я...
Ти поточни, якої армії? Бо тут, знаєш,
А дивись, ми ж говоримо, ініціатор, от ми говоримо, от Китай.
Угу.
Китай готовий ввести свої війська.
Тобто,
Китай якраз готовий.
ти знаєш, я завершити, да?
Я завершу.
Да, підбиваючи підсумок такої нашої дискусії, тема сьогодні вона у нас одна, да?
Угу.
Ну, якось так склалося, мабуть, не випадково. То я впродовж цієї навіть більше години ні разу не почув від нас такого, знаєте, превалюючого повідомлення про якийсь мирний план від США. Його немає. Наша формула миру, вона також, з огляду на те, що немає підтримки, дуже серйозної, об'єктивної підтримки, сформованої ситуацією, вона також може, ну, видатися слабшою зараз проти можливостей її забезпечення в реалізації, саме можливостей, тому що Китай має більше важелів для реалізації свого плану.
Угу.
Звісно, поява різного роду сценаріїв, які зараз з'являються, це і знову ж оця історія із турецьким планом, так, який, ну, називаємо умовно, китайським, наша формула миру можуть дати мікс якийсь.
Да. Я вже знаю, чого бракує нашому формулі миру, і ти мене щойно наштовхнув на цю думку. Вона, ти розумієш, бо ми коли говоримо про формулу миру, ми говоримо виключно про нас і наші кордони. А коли ми будемо говорити про формулу миру і роль України в глобальному світі,
Ну, в принципі, вона і про це, до речі, в формулі миру якраз про справедливість і про все для всього світу.
це декларація. Це декларація.
Ну, декларація, не декларація, скажімо так, краще ніхто поки не запропонував.
Ми знову ж таки говоримо не то, що за права, це в нашому розумінні.
Це в нашому розумінні краще.
Китай мислить про справедливість інших.
100% в нашому розумінні кращого плану, я перепрошую, хлопці, ніж формула Зеленського немає. Це під сумнів ніхто не ставить. Я зараз, коли повернуся до того, що ще не сказав, що які інструменти забезпечення його реалізації.
Да.
Тому що їх, попри те, що ми маємо купу країн, справедливо, які кажуть, так, ми приїжджаємо, про це говоримо, але реальні інструменти для реалізації планів мають інші сьогодні країни.
І справедливість вони визначають. Не ми. А ми по їхньому трактуванні.
Ну, і по їхньому ця справедливість. Да.
Да. А коли я говорю про те, що коли ми от будуємо, от знову ж таки, повернімось на початку, коли ми говоримо от контакти і створення передумов для того, щоб Китай себе більше проявив, очевидно, змусить істеблішмент політичний Сполучених Штатів Америки змінювати певні траєкторії.
Президент,
І коли ми говоримо про формулу миру, знову ж таки, ми маємо розширювати горизонт, тому що світ виявляється глобальний, де Україна, на превеликий жаль для нас, це є, грубо кажучи, невеличка Держава – невелика крапка, яку можуть розміняти в будь-яку хвилину. Тому що ми сьогодні, те, що ми сьогодні вистояли, це заслуга наша.
<laughs> Ніхто на Заході до цього часу не може тями дійти повірити, що це
Ну так вона.
Як?
сталося. <laughs>
Як? От Україна,
І що з цим робити?
Да, і що з цим робити?
і що з цим робити? Україна вчергове ламає геополітичні розклади. Тому що я ще раз переконуюсь, от напередодні широкомасштабної фази війни, я десь от тоді висловлював, у нас були різні дискусії, от Валерій пам'ятає, бо ми часто в ефірах спільних були, що були створені всі передумови, і Сполучені Штати Америки безпосередньо брали участь в тому, щоб оця широкомасштабна фаза відбулася.
Да?
От. І це теж потрібно робити. Не просто декларувати, а що скажуть наші західні партнери. От, до речі, от ми маємо викинути з наших політичного обігу, що боремось ми корупцією тільки тому, що західні партнери нам про це говорять. Як виявляється, корупції там більше, чим у нас. Вона в них просто глобальна. Ми, якщо і створюємо умови розвитку країни, в тому числі і боротьбі з корупцією, ми робимо для себе. І це наші правила. Наші іммігранти, да, точніше, переселенці, які приїхали жити, ну, от, хтось залишиться, хтось повернеться в європейські країни, потім сказав, да, сервіс у нас краще в рази, чим у них. І це є дуже багато таких от факторів, які ми повинні просто, тобто ми маємо що світу пропонувати, і, очевидно, ми маємо і зараз для себе чітко визначити свої ніші, де ми будемо єдині, от так як Тайвань по чіпах, значить,
І
Угу.
у нас має бути щось те, що буде формувати нашу додану вартість от мільярда, то й бажано в трильйони.